Усім привіт! Сьогодні я знімаю влог один день з моїх весняних канікул. Я знаю, що це відео трошки запізнюється, оскільки зараз вже великодній час, але до того швидше мені просто не доходили руки і мені було лінь змонтувати це відео. Але нарешті настав цей час. Отже, після того, як я прокинулась, я йду зразу в ванну, отака я сонна муха. І сьогодні мені було лінь вмиватися своїми доглядовими штучками, тому я помила своє обличчя лише водою і витерла рушничком. Після цього я приступила до вишивання ось цього великоднього рушника, його мама придбала, і залишається три тижні, щоб його вишити повністю.
I need an intervention, divine intervention, you
Невеличкий спойлер, ми його так і не вишили. Але паралельно із цим я ще дивилась ось цей серіал.
Only in my crucial moments do they pay attention carefully.
На серце маю чотири серії, рекомендую. З мамою на шопінгу та придбала сережки і таке плаття. Після цього я повернулась додому і вирішила сьогодні зробити тридцять хвилин upper body і починаю з такої невеличкої розминки.
Shadows of my past welcome me again with a smile. But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon. I only have what's right in front of
Рекомендую вам канал цієї Анни, фітнес-тренерки. В неї усі відео вправи доволі складні, але дієві, тому я вам рекомендую, після них відчувається таке класне полегшення і розслаблення всього тіла.
Compromise, compromise, compromise.
Після фітнесу я зібралась і йду зараз у магазин. До речі, це перший день, коли я вийшла без куртки. Тут ми з моєю подружкою зробили такий пікнік на містку, і потім велосипедами повернулися додому, і ввечері мене знову чекала та сама робота. І паралельно я ще додивлялась «Поранене серце», тут вже, вже бач, можете бачити третю серію. В пікніку я дуже наїлася, була сита, і тому ввечері я вже не хотіла вечеряти. Хоча зазвичай ще люблю щось солоденьке відкрите, або горішки, наприклад, солоні. І інколи ввечері я ще роблю маску, або гелеву, або якусь тканину, але сьогодні в мене такий лінивий день. І сьогодні я знову без своїх б'юті-баночок просто помила обличчя чистою водою і вирішила нанести таку зволожуючу сироватку. А що ви робили на весняних канікулах? Як вони у вас пройшли? Чим ви займалися? Ну, наприклад, я більшу частину дня проводила десь на вулиці, або якісь е, влаштовувала з подругою пікнік, або каталася десь далеко на велосипедах, шукала різні пригоди з моєю бесті і класно провели час.
Тут я вже дочищую свої зубки. На вечір також зволожую губи гігієнічною помадою. І використовую таку щіточку, щоб просто розчесати мокрою водою свої брови, вії. А також ввечері я постійно наношу а, антипреспірант ввечері на ніч, щоб він висох, впитався в шкіру, а також а, пшикаюсь парфумами і наношу такий крем для рук. На цьому мій день на канікулах добігає кінця. Дякую вам за перегляд. Усім па-па!